Ну, ми говоримо тоді про північну частину цієї Бессарабської губернії, яка, власне, як адміністративна одиниця існувала в Російській імперії, в принципі, не так довго, це 812 рік, початок ми беремо її відлік, і до 1917 року Перша світова, Російська революція, ну і такі речі, розпад імперії. Ну, ми розуміємо, що імперія Романових більше вже після 17-го року не існувала. Можемо говорити про певну якусь специфічну особливість і цього регіону теж, Північної Бессарабії, бо нас це цікавить. Тут мені видається, що дещо подібне, але дещо є відмінне. Наприклад, ця ж поліетнічність для Північної Бессарабії це теж важливо, це теж показувало, наскільки в той час цей регіон був таким поліетнічним і мультикультурним. Українці, румуни, євреї і багато інших національних груп. Але з іншого боку, скажімо, більш серйозніше, я би сказав, що тут можемо говорити про це як відмінність. Соціальна проблема. Проблема безземелля і оці соціальні протиріччя для населення Північної Бессарабії, вони були більш важливішими, більш серйознішими, принаймні мені так видається, ніж для населення Буковини в той час. Зрозуміло, що це два регіони, які між собою дуже тісно контактували, і оця лінія кордону між двома імперіями – це до певної міри умовна лінія, тому що інколи цей кордон проходив біля сіл, містечок, які між собою там буквально от контактують там через декілька сотень метрів. Але якщо говоримо про якісь такі відмінності, то мені видається, що про ці речі треба теж сказати. Ну і давайте не будемо забувати для 100% такої історичної точності, що наша сучасна область, Чернівецька область, якщо ми говоримо з позиції початку ХХ століття до Першої світової війни, то все-таки це регіон, який між собою ділять три держави. Не тільки Австро-Угорщина і Російська імперія, але і Королівство Румунії. Сучасна Герца, ця невеличка територія, це в той час до 14-го року це все-таки територія Королівства Румунії. Навіть існувала така, значить, поговірка «Буковина ти зелена, на три краї розділена». Ну, от ніби натякаючи на те, що наш край був в складі оцих трьох держав на початку ХХ століття.